Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Ex-Navi Junior знайшли новий дім. Мережею шириться інформація, що турецький клуб FUTEsports готовий підписати гравців колишньої академки. Це вже друга спроба організації вірватись в дисципліну ка ес. Першою був французький склад, який взяв участь у двох лан-турнірах, але так і не зміг добитися успіху. Також говорять, що на позицію Маказі буде підписаний досвідчений гравець misutaaa, який раніше виступав за Vitality і Falcons. На мою думку, організація FUTEsports виграла справжній джекпот, оскільки дана команда вже входить в топ тридцять колективів, а в придачу з новим досвідченим гравцем має всі шанси увірватись на tier один сцену. Дуже круто, що академка Navi змогла виховати дійсно якісних гравців, але через правила, які забороняють грати в одному турнірі двом командам організації, була змушена відпустити молодих в якості вільних агентів. Тепер хлопці отримають підтримку організації, і я щиро сподіваюся, що вони наведуть трохи шуму на найближчих турнірах. S1mple отримав нових тімейтів. До колективу BCGame приєдналися естонець Andu та серб emi у якості тренера. І якщо коротко, то Andu – це гравець, який з дві тисячі двадцять першого року змінив десяток команд, найвідомішою з яких була Gamer Legion. Щодо emi, він є тренером без жодного вагомого досягнення. Обоє приєдналися на короткостроковий випробувальний термін. Скажу чесно, всі події, які відбуваються в цій команді, для мене виглядають як якась незрозуміла афера. Враховуючи, що BCGame виглядають швидше як казино чи бетингова контора, в мене закрадається певна теорія. Можливо, організація підписала s1mple виключно, щоб заохотити трудяг робити ставки на команду, оскільки за них виступає, по суті, легенда Counter-Strike. Ну і звичайно ж, кращі коефіцієнти будуть на сайті самої організації. Можливо, я помиляюся і дарма наговорюю на команду з легендарним курортником, але поки така синергія моєї довіри не викликає. Першим турніром для цього складу буде E S L Challenger League. Ось тоді ми й побачимо, чи зміг Костилєв повернутися в форму і на що спроможна його нова команда. Неочікуваний результат останніх оновлень Counter-Strike. Після останнього великого апдейту гравці почали помічати значне зниження кількості читерів, особливо в матчах прем'єр-режиму на високих званнях. Більше того, жодних змін, зв'язаних з античитом, внесено не було. Просто через неочевидні технічні зміни більшість читів перестали працювати. По суті, це побічний ефект патчу, а не свідома міра Valve. Мені здається, що Всесвіт просто зжалився над бідними гравцями, які не можуть дочекатися справжнього античита від розробників. Думаю, десь по офісу Valve бігає розпатланий Габен і випитує своїх рабів, хто які зміни робив останніми. Чи не вперше за великий проміжок часу апдейт приніс щось по-справжньому круте, але розробники так і не знають, як це сталося.
Хочеться надіятись, що Valve колись таки зроблять античіт, або хоча б зрозуміють, як робити апдейти, не зачіпаючи механік нашої улюбленої гри. Плей-офф I E M Köln стартує вже сьогодні, тому я хочу обговорити найближчі зустрічі і оцінити шанси колективів на проходження в наступний етап. Першим матчем, який ми сьогодні побачимо, буде протистояння Navi проти MongolZ. За останній час вони зустрічались в чотирьох матчах, і кожна команда перемагала два рази. Як би мені, як фанату Navi, не було важко це казати, але монголи є фаворитами зустрічі. Азіати після мажору в Остіні знаходяться в своїй найкращій формі. На мою думку, в даний момент вони займають друге місце одразу після Vitality. А ось для Navi це перший турнір в оновленому складі. Відчувається певна незіграність колективу, попри доволі високі результати окремих гравців. Тому для проходу далі народженим перемагати доведеться капітально піднапрягтись і видати свій максимум. Другий матч, який нас очікує, це Маузи проти Фурії. Ну як би бразильці не старалися, скоріш за все, це їх максимум. Попри гарні результати, в них не так багато досвіду. В свою чергу, Маузи є топовим колективом з великою історією і якісним складом. Досвіду їм хоч відром черпай. Тому я передбачаю перемогу Маузів два нуль. Але всі ми добре знаємо, що в ка ес прогнози мають властивість не справджуватись. Тому побачимо вже сьогодні, хто виявиться сильнішим. У півфіналах переможців чекають Vitality і Spirit, матчі з якими пройдуть в суботу. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях свої прогнози на плей-офф I E M Köln. Нагадую, що ваш коментар під цим відео дуже допомагає в розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.